Знову нам заїхала підсвітка салону. Даний варіант нам зараз приїхав на двадцять чотири вольт, наявності також є на дванадцять вольт. Вона йде в алюмінієвому корпусі, довжина її тридцять сантиметрів. На корпусі є кнопка включення та виключення. Працює вона, звичайно, від, е, підживлення, плюс-мінус і все, вона працює. На світодіодах досить багато світодіодів, е, працює дуже яскраво і дуже мало бере е, від акумулятора. Тобто зараз, наприклад, якщо взяти там дванадцятивольтову, вона також є в наявності, і спокійно можна вдома поставити, і буде у вас хороше світло, і ціна її там всього сто п'ятдесят гривень. Там від якогось будь-якого старого акумулятора чи акумулятора там від шуруповерта або ще від чогось, і вона буде працювати, вона дуже мало споживає від акумулятора. Даний варіант це у нас двадцять чотири вольт, код її нуль нуль сорок дев'ять, на дванадцять вольт буде під кодом нуль нуль тридцять дев'ять. Ціна їх сто п'ятдесят гривень за одну штуку. Кому буде цікаво, звертайтесь, відправляємо по новій пошті. До речі, по кріпленню її можна поставити як хоч на двосторонній скотч, є такий в комплекті, або можна її поставити ось на такі